Вітаю, шановні глядачі! Бажаю усім доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, і доброго вечора, якщо у вас вечір, та приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву. Та закликаю вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, скажіть, що буде на цьому тижні відбуватися із тими, хто дивиться відео, близькими людьми, чи є загрози, про що треба попередити, чи будемо ми живі на цьому тижні, скажіть, допоможіть вищі сили, прошу допомоги. Дуже хороший тиждень. Можуть бути несподівані <clears throat> такі сюрпризи, радість. Може бути повідомлення від бабусі, від якоїсь жінки похилого віку. Повідомлення. Ще несподівана радість, щось хороше має прийти, або несподіваний прибуток, от, на що ви не очікували. Так, до середи легкість, гарні, такі приємні події, сюрпризи приємні для вас, подарунки долі. В середу дуже хороший день. Ви можете повністю одужати, мати дуже багато енергії, завершити якісь завдання, справи. Те, що от довго йшли до якоїсь мети, то оця саме середина тижня, середа, може четверг, буде для вас дуже успішний тріумф. От мені йде таке, як тріумф, перемога.
Дуже гарно починається, ще може розпочатися в середу або в четвер справа, яка принесе дуже гарний результат. Буде. <clears throat> Ви можете розпочати таку справу, яка принесе дуже гарний результат. А ще у вас будуть замовники, якщо це люди якісь будівельники, чи, може, дизайнери. Ну, у вас можуть бути замовники, замовляти вашу роботу або давати от якусь задачу, яку ви маєте виконати, завдання, яке ви маєте виконати. І це все про прибуток, про гроші, про роботу, про стабільний прибуток. Ну і вівторок, понеділок — це все піклуєтесь про своїх близьких, про людей похилого віку, про дітей, онуків. Всі питання, дуже хороший тиждень. От, до четверга. Далі, що відбувається? Скажіть, допоможіть мені, будь ласка. Тут може в п'ятницю зіпсуватись або погода, або як то змінитись, що ви заплануєте кудись їхати, то дорога буде закрита і переїзд буде перенесено на інший день. Важка умова. Краще нікуди не їхати. В суботу будете працювати. От. Багато роботи. Ще загроза. Тут от в неділю до вас має приїхати якийсь чоловік, і він буде з вами дуже приємно, такий приємний, дуже ластитися. Він хоче обман, зробити обман, якусь маніпуляцію над вами, щоб ви його полюбили. От. Щоб ви його дуже сильно любили. Скажіть, ви ще допоможіть.
Ця людина, колись ви її залишили. От мені йде, що залишили колись, не пішли, розірвали відносини, більше не спілкувалися. Це може бути колишня людина, колишня, ну, у вас, може, були колись стосунки, а він з'явиться, або вона, і можуть знову заманювати вас, зваблювати дуже сильно. Причому, що пропонувати випити алкоголю. Ну, прям така маніпуляція, але не треба погоджуватись, не треба вірити жодному слову, це все обман, якась маніпуляція дуже така. Що хоче ця людина? Розбите серце. Так, це можуть бути навіть родичі, можуть бути колишні друзі з дитинства. От, ви все одно ще раз розірвете ці відносини, так що можна і не починати. Тут у вас на майбутнє з вами ця людина буде сваритися, обвиняти в чомусь вас дуже сильно звинувачувати і хоче, щоб ви її полюбили, а вам розіб'ють серце. От, ну, такий план. Так що це все я заперечую, убираю весь негатив. Загалом гарний, дуже чудовий, чарівний тиждень. Багато роботи буде у вас, ну, але вона буде на добро. Вся робота вам принесе гроші, прибуток. Ви дуже гарно будете себе почувати. Заперечую весь негатив, убираю. Анулірую повністю всі програми, мороки, негативні дії. Заперечую весь негатив, убираю, анулірую повністю, знімаю всю магію негативну, мороки, привороти знімаю, відсікаю. Одвертаю на віки вічні, буде так і так буде. Більше ніхто не може втручатись у ваше життя. Отсікаю весь негатив, убираю. Відкриваю дороги на щасливу долю, на гроші, на любов, на здоров'я. Відновлюю вашу енергетику. На цьому тижні відновлюється енергетика, сили, натхнення. Повертаю, буде так і так буде.
Перекриваю, перекриваю. Більше ніхто не може вам завадити працювати, бути щасливим, щасливою. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, одведіть, одверніть всіх ворогів, всіх, хто зла бажає, хто заздрить, хто нападає, хто хоче зробити погано, отсікаю на віки вічні, от усіх, хто дивиться відео, близьких людей, одвертаю ворога, не по інших шляхах пускаю, більше не може втручатись. Зла зробити не зможе, буде так, і так буде. Та буде захист міцний вдень і вночі, буде так. Буде все сказане, здійснено, так буде. Так що така чарівна інформація, добре. Янголи-охоронці захищають вас цілий тиждень. Всі наміри ваші здійснюються без перешкод. Цілі до мрії здійснюються, досягається ваша мета без перешкод. Всі дороги легкі і двері для вас всі відкриті. Буде так і так буде. Дякую всім за увагу. Хочу нагадати, щоб ви не забували, допомагали нашим військовим України. Донати робіть, будь ласка, не забувайте, допомагайте на дрони, хто збирає на теплі речі, на автівки. Допомагайте, будь ласка. Ще раз дякую за увагу. Бажаю усім приємної кави і до зустрічі!